Добрий день, шановні здобувачі. Хочу вас коротко познайомити з моїм вибірковим предметом фортепіанний дует. Отже, гра в ансамблі – це завжди про подолання страху і завжди цікаво. Це командна гра в дуеті, де кожен з учасників створює музичну платформу один для одного. Звичайно, мова йтиме про репертуар і його унікальність, адже в теперішню епоху ніхто не хоче бавитися в щось нудне. Моє завдання – поєднати цікаве з корисним, а також залучити вас до гри сучасних творів. Фортепіанний дует – це також і концертне виконання. Вам, як вокалістам-естрадникам, буде дуже цікаво приміряти таке амплуа на себе, адже тут душа твору знаходиться в інструменті, і треба її зуміти показати не менш яскравими фарбами, аніж співом. Ба більше, спробуйте втримати аудиторію глядачів, не задіюючи вокальних даних. Уявили? А тепер до справи. Розподіл партій. Верхня чи нижня, де ви краще себе будете почувати? А друге питання: граємо на одному інструменті чи на двох? І те, і інше обов'язково будемо використовувати на заняттях. Не боїмося експериментувати. З точки зору практики, то після вивчення мого предмету будете мати дивіденди акомпаніатора та навіть і концертмейстера. Адже, повторююсь, ви працюєте не сольно, а в команді. І згодом природньо зможете якнайкраще відчувати свого партнера, чи то буде вокаліст, а чи інструменталіст. Результат ви здобуваєте разом, і успіх невдачі також ділите наполовину. Якщо в хоровому ансамблі, де ви були оточені великою кількістю своїх колег по цеху, десять, двадцять, можливо і більше чоловік, то тут діапазон в рази зменшується, а відповідальність навпаки збільшується. І це чудово. Подолання чергового психологічного бар'єру. Фортепіанний дует – це безумовно про підсилення ваших інструментальних та ансамблевих навиків. Окрім того, ви будете відчу-, відточувати естетичні музичні смаки. Можливо, вам, як естрадникам, припаде душі, до ду-, до душі класична музика, а можливо, хтось спробує себе в сучасній, навіть не в діатонічній системі. Репертуару та аранжувань більш ніж достатньо. Але коли мова йде про естрадний репертуар для фортепіанного дуету, то тут треба робити власні аранжування, до чого, маю надію, і ви будете долучатися, знову-таки виробляючи свій мистецький смак. Підбиваючи підсумки до всього вище сказаного мною, то перше, ви розширюєте музичне мислення. Друге, працюєте над розвитком сценічної витримки. Третє, створюєте унікальну програму. Четверте, отримуєте натхнення від репертуару та стаєте музично незалежними. П'яте, формуєте ансамблеві навички. Фортепіанний дует – це не просто дисципліна, це ваш шанс вирости як музикант, відкрити нові грані своєї творчості та здивувати публіку. Обирайте і створюйте разом музику, яка буде привертати до вас увагу як до мистецького діяча. Дякую вам за увагу.